Ще 40 хвилин до опівдня біля могили засновника брацлавського хасидизму Рабі Нахмана збираються прочани із сідуром, молитовником в руках та вітаннями.
מי עוד לא לקח מעטפה? מי עוד לא לקח מעטפה? מי עוד לא קיים את הצוואה של רבי נתן?
Вони готуються до головної молитви року, розповідає паломник, який називає себе дідусь Амен, вибираючи у крамниці головний убір кіпу.
Если два человека молятся об одном, это уже у каждого молитва усилена вдвое.
Тривають останні приготування. Хтось обирає вбрання, хтось завершує робити зачіску. Потому танці та співи переходять у молитву. Вони просять щастя та добробуту на прийдешній рік, говорить піар-директорка Міжнародного благодійного фонду імені Рабі Нахмана Анастасія Баришнікова.
Цей день, кажуть євреї, що як вівці проходять крізь пастуха, так і кожна людина в цей день проходить перед Богом. Є такий великий суд. Проте, суд для когось це дуже страшне слово, проте насправді в адвокатах буде Бог, а хто ж не хоче мати такого собі гарного адвоката. І тому саме сьогодні будуть євреї записані у книгу життя.
Каже, молитву біля могили Рабі Нахмана бачитимуть і по той бік екранів в Ізраїлі.
Це буде транслюватися, і всі євреї будуть стояти. До речі, ми можемо бачити їхні такі так звані рухи. Серед великої кількості людей Бог зверху бачить ось такі рухи, і він розуміє, що саме цю людину потрібно почути.
До спільного звернення до Бога закликають слова равина.
וסוירוי סוב ינצוירו, הללויה.
Паломник з Америки Єхура говорить, бути в цей день біля могили Рабі Нахмана, чути звук шофару, рогу, який гуртує до молитви, для нього велике щастя.
I'm so grateful to the people of Ukraine for allowing us.
Я дуже вдячний українцям за те, що дозволили нам приїхати й бути тут. Ми на вашій землі, і я ціную вас та всю вашу роботу, що ви дозволили десятками тисяч людей приїхати сюди.
А вже увечері хасиди зустрічатимуть 5786 рік за юдейським календарем. Втім, і нині можна почути традиційне вітання.
שנה טובה לסוסמילה.
Цьогоріч до місцевого бюджету вже надійшло 20 мільйонів гривень туристичного збору, розповів заступник міського голови Олег Ганіч.
Коли паломники платять туристичний збір, то нам є за що прибирати і створювати інфраструктуру.
Зі слів Олега Ганіча, станом на 18 годину до Умані приїхало 35 тисяч хасидів, серед яких 5 тисяч діти. Тетяна Омелян, Андрій Вдовиченко, Людмила Трум, Суспільне новини, Черкаси.